Любі п'ятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо подорож неймовірною країною літературних казок. Тема нашого уроку – Василь Королів-Старий, Мавка Вербинка. Образи фантастичних істот у казці. Як народні, так і літературні казки приваблюють читачів надзвичайними подіями, а також фантастичними істотами, яких змальовує автор. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь деякі факти біографії Василя Королева Старого, розглянете зміст його казки «Мавка Вербинка», познайомитеся з деякими персонажами української міфології. Також пригадаєте вивчене про поняття головні і другорядні персонажі і будете вчитися характеризувати персонажів казки і робити висновки. Насамперед пропоную вам визначити, із яким настроєм починаєте урок. Оберіть серед запропонованих зображень те, яке відповідає вашим емоціям саме зараз, та намалюйте його на берегах зошита. Наприкінці уроку з'ясуємо, чи змінився ваш настрій. Сподіваюсь, ви бадьорі, енергійні та налаштовані на плідну роботу. Розмову почнемо із життєвого шляху автора. Василь Королів-Старий, справжнє прізвище Королів, народився на Полтавщині тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року. Навчався в Полтавській духовній семінарії, а потім у Харківському ветеринарному інституті. Працював ветеринаром і видавав популярний посібник для лікування тварин. Письменник також був редактором журналу і працював у галузі журналістики. У сорок років через складну політичну ситуацію в країні, щоб уникнути розправи влади, Василь Королів змушений був покинути рідну землю і переїхати до Чехословаччини, де й провів решту свого життя. Тому його називають письменником-емігрантом.
У вигнанні письменник згадував Україну, краєвиди Полтавщини, де народився, свого батька. Хоч як тяжко не було на чужині, письменник працював заради того, щоб не осоромити перед чехами українського імені. Саме за кордоном Василь Королів-Старий написав більшість своїх творів. Тут розквітнув його талант письменника. У спадщині митця є багато творів для дітей: роман «Чмелик», збірка казок «Нечиста сила», п'єси казки «Русалка Жаба», «Лісове свято» та інші. Збірка «Нечиста сила» видана тисяча дев'ятсот двадцять третього року. До неї входять чотирнадцять казок. Головними героями цих творів є фантастичні істоти, в існування яких вірили наші пращури. У народній міфології ці істоти зазвичай наділені негативними рисами. Познайомимося із деякими істотами української міфології. Лісовик – персонаж слов'янської міфології. Лісовика уявляли як бородатого сірого діда, часто одягненого у звірині шкури чи червоний одяг. Очі цього духа зелені й палають. Вважали, що лісовик не має тіні, улітку ходить лісом, а взимку спить у землі. Лісовик – покровитель вовків і дрібних звірів, випасає зайців та оленів, а ведмеді є охоронцями в нього. Вірили, що лісовика можна задобрити, залишивши для нього частування. Хухи – це добрі лісові духи в слов'янській міфології, схожі на маленьких пухнастих звірків. Узимку впадають у сплячку аж до весни. Мають здатність змінювати забарвлення шерсті, залежно від того місця, де знаходяться. Хухи попереджають людей про небезпеку, яка чатує на мандрівника в лісі. Побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем, які ніколи нікого не ображають. А чи змогли б ви їх побачити?
Мавка – лісова істота української міфології в образі дівчини з довгим зеленим волоссям. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць або дівчаток, що померли нехрещеними. Живуть у лісі. Вважають, що мавки можуть заманити хлопців у хащі та залоскотати їх до смерті. Василь Королів-Старий переосмислив ці образи і показав їх добрими, такими, що допомагають людям і тваринам. Казка «Мавка Вербинка» розповідає про життя лісових тварин та міфічних істот – мавок, лісовика, кух, а також про гармонію світу людини і світу природи. Проаналізуємо зміст казки. Прочитавши твір, ви дізналися, що одного дня в лісі знявся переляк, тому що розпочалося полювання, а це означало небезпеку для всіх мешканців лісу. Мавка Вербинка прокинулася і, почувши постріли, відразу кинулася на допомогу тваринам. Зрозумівши, що сама не впорається, вирішила покликати на допомогу своїх сестричок із сусідніх лісів – ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Як ви гадаєте, чому мавки мали такі імена? Дійсно, це назви дерев, на яких мешкали лісові створіння. Мавка Вербинка допомагала лісовим тваринкам, перев'язувала ніжку пораненому зайчику вуханчику, допомогла лисичці та родині куріпок. Того ж дня трапилася із мавкою ще одна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Мусила вона вперше в житті об'явитися перед людиною. Вербинка допомагала молодій кізоньці, яка вскочила в терновий кущ, що пороздирав їй ніжки. Тут мавка і зіткнулася із лісником. Аби врятувати тваринку, вербинка з'явилася перед ним і попросила не кривдити кізоньку. Лісник дотримав свого слова. За це лісові істоти віддячили йому.
Усі гуртом хухи, мавка, лісовик врятували лісника, коли той впав у вовчу пастку і був приречений на загибель. Отже, у казці Василя Королева Старого фантастичні істоти не шкодять, а навпаки, допомагають і тваринам, і людям, але лише тим, що їм не шкодять. Так письменник показує, що світи людей, тварин та міфологічних істот можуть співіснувати в гармонії.
Зараз час трохи відпочити. Фізкульт-хвилинка. Хлопчики й дівчатка, зробимо зарядку. Руки в боки, вгору, вниз. Раз, два, три. Не помились. У долоні хлоп, хлоп. І ногами топ, топ. Мов годинник зробим так. Тік-так, тік-так. Тихо сіли на стільці і скажу вам, молодці. Продовжимо нашу роботу.
Ви вже знаєте, що в казці є головні і другорядні персонажі. Дійовою особою в художньому творі називають персонажа, який виконує певні дії. Головні персонажі – це дійові особи, про яких розповідається впродовж усього твору. Їхні риси характеру розкрито найповніше. Головним персонажем казки Василя Королева Старого є Мавка Вербинка. Другорядні персонажі – це дійові особи, які виконують у творі допоміжну роль і допомагають висвітлити характер головного персонажа. Другорядними в казці Мавка Вербинка є хухи, лісовик, лісові тварини, лісник та інші. Якою ви уявляєте мавку Вербинку? Пригадаймо, як її змальовує автор. Мавка Вербинка, що вдень ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася й нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли.
З її чудових, такого кольору, як фіалки, очей полилися блискучі сльози. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати звідки. Здивовано дивився він у її темні очі, що були як фіалки або фіалкова тінь. Дивився на довге темно-синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило. Любувався з її довгих світло-зелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки, і він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. В образі мавки Вербинки автор гармонійно поєднує зовнішню і внутрішню красу. Як ви гадаєте, у чому проявляється внутрішня краса мавки Вербинки? Мавка добра, почувши постріли, кинулася на допомогу, щоб врятувати звірів та птахів. Вона співчуває, допомагає постраждалим. Вербинка рішуча, турботлива, вона оберігає та пильнує всіх звірят у лісі. Вона ласкава, щира та привітна, а також смілива, адже заради порятунку кізоньки показалася лісникові. Лісник також наділений внутрішньою красою, адже він любить мавку, поважає лісовика, жаліє хух, береже кізоньку від мисливців, а також рятує лісових звірів від вовків. Поміркуйте над такими питаннями. Чи можливі добрі стосунки між людиною і природою? Яких правил має дотримуватися людина, аби не порушувати гармонію Всесвіту? Чому людям варто повчитися у нечистої сили? Як реагує нечиста сила на крик людини про допомогу?
Тож казка Василя Королева Старого «Мавка Вербинка» на прикладі життя фантастичних істот та людей з їхніми позитивними й негативними рисами навчає нас взаємопорозумінню, доброті, чуйності та взаємодопомозі, а також засуджує жорстокість і несправедливість. Перевіримо, чи уважно ви читали казку. Поміркуйте та спробуйте відповісти на тестові запитання. Питання перше. Мавка Вербинка вперше об'явилася перед людиною, захищаючи А. Лисичку, Б. Зайчика, В. Куріпку, Г. Кізоньку. Правильна відповідь – кізоньку. Запитання друге. Він був сумний, роздратований. Його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки. Це опис мисливця, лісовика, лісника чи вовка? Правильна відповідь – лісовика. Запитання третє. Встановіть відповідність. Серед поданих цитат знайдіть слова, що належать мавці вербинці, лісовику, зайчику, ліснику або хухам. Може, уже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної помочі? Це слова мавки Вербинки. Ой, нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Ці слова належать лісовику. Добре, я візьму її до себе й сховаю до свого хліва. Там вона перебуде, поки одужають її ніжки. Так говорив лісник. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць. Так попереджав про небезпеку зайчик.
Отож, сьогодні ми мандрували казковим світом із персонажами слов'янської міфології, яких змалював у своїй казці Василь Королів-Старий, мавками, лісовиком та хухами. Спробуйте продовжити речення, зробивши висновки та обміркувавши все почуте на уроці. Я змінив або змінила своє ставлення до. Я дізнався, дізналася більше про. Я здивувався, здивувалася тому, що. Я відчув, відчула. Наш урок добігає кінця.
Вашим домашнім завданням буде прочитати казку «Мавка Вербинка», а також написати лист героєві казки або скласти пам'ятку для однолітків про бережне ставлення до природи.
Порівняйте ваш настрій на початку уроку і зараз. Сподіваюсь, він чудовий у кожного із вас. Дякую за увагу! До нових зустрічей!